Чорний день. Громада прощалася з чотирма військовослужбовцями. П'яний злетів у кювет і загинув пасажир. Як покарали волинянина. У маневицьких лісничих викрали і спалили машину. Луцьк – приклад відкритого управління у воєнний час.
Поромівська громада у жалобі підтвердила загибель молодого оборонця Костянтина Савчука. Солдат військової частини А-0362 прийняв свій останній бій 26 лютого минулого року на околицях населеного пункту Орлівка Донецької області. Інформацію про зустріч героя та чин прощання повідомлять згодом. У стінах Свято-Троїцького собору лунає скорботна молитва. Луцьк прощається із загиблим за Україну захисником Назаром Гнатюком. Його проводжають в останню путь як відважного воїна, який взяв до рук зброю та став на захист країни. Місто зустрічає його з квітами та сльозами. Він не був публічним, не шукав слави, але тепер його ім'я назавжди увійде до списку героїв, які тримали небо над нами.
Не може зло перемагати добро. Хочеться, щоб цьому був кінець, щоб це закінчилося. Закінчилося для нас перемогою, миром, тому що ми воюємо за добро, а зло не повинне перемагати.
У мирному житті захисник працював машиністом сцени у Волинському академічному драмтеатрі. Колеги досі не можуть повірити, що Назара вже немає. Тепер вони назавжди запам'ятають його як щирого, працьовитого та надзвичайно справедливого хлопця.
Назар була дуже відповідальна людина. І, знаєте, він для мене був як дитина. От дивишся на нього, дійсно, він такий добрий, щирий, роботу робив, просто нічого не треба йому казати, він сам завжди все виконував. Ось, деколи навіть приймав участь в виставах, ось, дітей дуже любив. Ось, і таких втрачати працівників — це дійсно дуже, дуже шкода, дуже тяжко. І царство йому небесне, звісно.
Веселим, добрим. Його два брати теж військові, теж воюють. Один з перших днів, другий теж в нас в театрі працював, теж пішов.
Назар – син заслуженого артиста України Леоніда Гнатюка. Та тепер і сам став тим, кого називатимуть прикладом. Прикладом сили, мужності і гідності. Мирослав, який працює в театрі вже багато років, особисто знав батька-захисника, каже, що Назар був надзвичайно доброю людиною.
Добрий, сидів скромний за комп'ютером біля мене на гримувальні поруч за сусіднім столиком.
Хлопець, ну, позитивний у всіх відношеннях. Ну, що я можу сказати? Такі люди і помирають, бачите, на жаль, на жаль.
Доєднався до лав ЗСУ Назар у 2023 році та служив на посаді оператора безпілотних літальних апаратів. Проте життєвий шлях оборонця обірвався 15 травня в районі населеного пункту Комар Донецької області. Могло би виповнитися 28 травня 31 рік. Але замість привітань – тиша та сльози. Адже ще одне молоде життя забрала війна.
Був дуже добрий, приїжджав до прабабусі в село, завжди допомагав, ніколи ні в кому, ні в чому не відказував. Дуже хороший хлопчик. Царство йому небесне, вічна пам'ять, вічний спокій.
Власної сім'ї Назар не встиг створити. Війна забрала в нього цю можливість. Захисника залишилися батьки та брати. Попрощатися з воїном прийшли і небайдужі лучани, які вкотре закликають віддати останню шану захисникам – це наш обов'язок.
Людська вдячність має бути, вона має бути повсякчас до кожного, незалежно, чи ти знаєш, чи ти не знаєш, але це в знак подяки, пошани до українського народу, що вони не пошкодували своє життя і віддали, щоб на сьогоднішній день і мирно спали, і мирно жили. Відносно мирно, все відносно.
Поховали захисника Назара Гнатюка з усіма почестями у секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Із глибоким сумом Луцьк прощається з Миколою Веремчуком, військовослужбовцем, який загинув за свободу рідної землі. Тепер йому навіки 47. Його знали як відважного та принципового. Сьогодні лучани востаннє дякують йому за захист, за силу, за те, що тримав фронт до останнього.
Я знаю тільки Віктора, але прийшла в знак поваги, тому що самої три брата загинуло. Того в знак поваги до героя. От тільки отак.
У мирному житті Микола Веремчук захищав правду у судовій залі, працював адвокатом. Його добре знали у професійному колі, тож попрощатися з ним прийшло чимало колег, друзів та всіх, хто цінував його як фахівця та людину.
Він був добрий. Він був настільки позитивний, що, спілкуючись з ним, завжди на тебе переходили ті позитивні емоції. Він віддав життя за кожного з нас, і ми в боргу перед ним.
Його шлях – це шлях чоловіка, який став на боротьбу із нечистю. Він знав, що є зло і його треба зупиняти. Тому, коли над країною нависла війна, він не став роздумувати, змінив адвокатську мантію на військову форму та став на захист України. Служив на посаді головного сержанта батальйону безпілотних систем.
Був справжньою людиною, це надзвичайно добрий чоловік. Досі не віриться, що так такий сумний привід приїхати до Луцька. Ну, але сьогодні шану віддаємо справжньому герою.
Свій останній бій оборонець прийняв 23 травня 2025 року в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. У Миколи залишилися батьки, брати та донечка.
Слів важко підібрати і добрати. Але кожен з нас, я думаю, що повинен пам'ятати оцю жертву за кожного з нас. Я вірю, що ця жертва його не була марною.
Віддати останню шану захиснику прийшли і однокласники доньки Миколи. Розповідають, що Діана, так звуть дочку воїна, надзвичайно пишалася своїм татом.
Але Діана завжди говорила про тата добре. Він завжди да, приїжджав, підтримував, він приходив до нас в школу на Миколая, роздавав нам усі подарунки.
Тато завжди приїжджав, підтримував, так, був в школу.
Ну, він був хорошою людиною.
Свій останній спочинок знайшов Микола Веремчук на секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. На театральному майдані мовчазна шана. Лучани стоять навколішки, зустрічаючи жалобний кортеж із тілом загиблого на війні з окупантами захисника Руслана Войтовича. Так у центрі міста зустрічають справжнього героя, без слів, без промов і з тишею, яка болить більше за будь-які слова. Сильний, принциповий, надійний. Саме таким його назавжди запам'ятають ті, хто його знав. У захисника залишився брат, дружина та донька, яка понад усе чекає вдома на тата.
Руслан був гарною людиною. Має донечку, мав вірніше. Хай спочиває з Богом.
У цивільному житті Руслан на місці не сидів, встиг потрудитися на багатьох роботах, проте довгий час працював на одному із заводів у Луцьку, але згодом долучився до військової служби та став розвідником 100-ї окремої механізованої бригади, мав позивний «Метис».
Він обрав собі спочатку службу, такий позивний, йому так подобалось, і за ним закріпилося Метис, Метис, от всі його і називали Метіс.
Побратим Андрій, який був з ним пліч-опліч довгий час, розповідає, що захисник був надзвичайно веселим та відважним, не пропускав ні одного бойового виходу чи завдання.
Він дуже-дуже багато жартував. У нього були свої приколи, він дуже багато жартував насправді і був дуже веселий компанійський чоловік. Ми жили в одній дуже багато помешкань поміняли, але в останній час, там півроку жили в одній хаті.
Однак в районі населеного пункту Плещіївка Донецької області отримав травми, внаслідок яких 10 днів перебував на лікуванні та 26 травня зупинилося серце оборонця в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні.
На таких хлопцях, як Руслан, тримається країна, тримається фронт, і люди можуть жити звичним своїм життям. Тому Його життя – це свідчення того, що такі хлопці, які віддають найцінніше, що в них є, приносять в жертву заради майбутнього нашої країни і наших дітей.
Свій останній спочинок знайшов Руслан Войтович на секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Воїна Юрія Малихіна відспівали сьогодні у церкві святого Івана Хрестителя села Прилуцьке. Герою назавжди 44 роки. Він загинув 23 травня біля села Іванопілля, що на Донеччині. Провести захисника в останню дорогу прийшли рідні, побратими, односельчани. Свій останній спочинок герой знайшов на місцевому кладовищі села Прилуцьке.
У селі Підгайці трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі правоохоронців. Як повідомили очевидці, на трасі Луцьк-Володимир поліцейське авто злетіло з дороги. На щастя, обійшлося без жертв.
Наряд криміналістів рухався на огляд місця події у Володимирський район. Водій службового «Міцубіші» з'їхав із автодороги у кювет через несприятливі погодні умови. В авто перебували двоє працівників поліції. Не постраждали, тверезі. Вирішується питання про притягнення водія до адміністративної відповідальності. Триває перевірка.
На Волині поцупили машину лісничих. На початку травня невідомі викрили і спалили автівку марки ВАЗ, що належала Маневицькому надлісництву державного підприємства «Ліси України». Скоріш за все, транспортним засобом службовці лісництва користувались в неробочий час. Відомо, що провідний інженер, в користуванні якого була ця автівка, взяв її додому і на ніч залишив на прибудинковій території біля місця свого проживання. Саме звідти її і викрали. Каталися зловмисники недовго. Вже зранку, приблизно о 6:30, авто знайшли в лісовому масиві поблизу селища Маневичі Камінь-Каширського району згорілим вщент. Цей факт підтвердила речниця Поліської філії ДП «Ліси України» Світлана Думська. Деталі не розкривають. Збитків підрахували на 26 тисяч гривень. Чи буде відповідати інженер, який забрав автівку додому? І що це було? Збіг обставин, хуліганство і крадіжка чи помста чорних лісорубів? Поки з'ясовує слідство. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено присутність поряд з місцем події декількох осіб, їх причетність до незаконного заволодіння і підпалу транспортного засобу перевіряють слідчі Камінь-Каширського районного відділення поліції. Порушено кримінальне провадження. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Цей чоловік їхав за кермом із повною автівкою пасажирів, злетів у кювет і врізався у бетонну споруду в селі Грем'яче на Волині. Один із пасажирів загинув. Виявилось, що керманич був п'яний. Він і не заперечує. Є каяття, якби ж то можна було відмотати час назад, от тільки людину вже не повернеш.
Я б не сів п'яний за руль. Просто я з дружиною поскандалив десь. З тих нервів випив. І не пам'ятаю, як сів за руль, куди їхав. Я от очнувся в лікарні в обласній. Спитав лікаря, де я знаходжусь. Він сказав, що я в обласній лікарні. Я сказав, що мені треба йти додому. Якщо зможеш, іди. Я встав, впав і вже очнувся на лікарняному ліжку.
Аварія сталася торік увечір перед 8 березня. Чоловік розповів суду, що тоді разом зі знайомими перехиляли чарку. Скільки випили, не пригадав.
Кількість проміле становила 2, що більше як в 10 разів перевищує допустиму норму. Санкція статті інкримінованого злочину передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі, а суд першої інстанції призначив 5 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом на срок 5 років. Призначення майже мінімального покарання.
Виявилося, що Валерій має неповнолітніх дітей, багатодітний батько, воював. Потерпілі до нього без претензій.
Потерпілі жодних претензій до обвинуваченого не мали. Раніше не судимий, проходив службу в ЗСУ. До його сім'ї входять п'ятеро дітей. Просить вирок суду змінити.
Вважаю все-таки, що суд обрав занадто сувору міру покарання. Жоден із усіх потерпілих не наполягав на суворій мірі покарання. Вони заперечили будь-яке позбавлення волі, оскільки самі розуміють свої дії, які спонукали до вчинення цієї трагедії.
Захисниця чоловіка просить суд призначити йому більш м'яке покарання, ніж передбачено законом. Не 5 років тюрми, а рік чи два. Той каже, що допомагає мамі потерпілого.
На даний момент проживаю в їх, допомагаю там, бо вона на інвалідній колясці.
А де ви служили?
В Херсоні проходив в 61-й бригаді службу.
А звільнились з лав ЗСУ через наявність малолітніх неповнолітніх дітей?
Да, через рік.
Через рік. Рік служили.
Да.
За контрактом служили чи?
Ні, добровольно.
Можливо, його історія стане для інших уроком і збереже комусь життя на дорозі.
Не сідати п'яним за руль.
І другим не дозволяти сідати.
Ви ж, певно, звільнилися, йшли додому, бо п'ятеро дітей, а тепер от як?
Ну, так, судьба така.
Але чи може доля бути виправданням? Чи, можливо, долю кожен творить сам своїми вчинками, і кожен вибір має наслідки? Колегія суддів залишає вирок без змін – 5,5 років ув'язнення. І на 5 років Валерію забороняють сідати за кермо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У цій лікарні час іде інакше. Тут рахують не години, а дози хіміотерапії, не дні, а аналізи, крапельниці і надії. Це онкогематологічне відділення Волинської обласної дитячої лікарні, місце, де маленькі діти ведуть найтяжчу боротьбу у своєму житті. Проте довгі роки цю боротьбу вони вели у стінах, які самі потребували втручання. Тож з бюджету Луцької громади було прийнято рішення виділити кошти на ремонт відділення 34 мільйони гривень.
Дякую всім. Дякую Луцькій міській територіальній громаді. Дякую депутатам міської ради за те, що вони погодились на цей наш досить дороговартісний проєкт і профінансували його. І тепер ми маємо оновлене відділення, яке ви сьогодні побачите. Ми маємо чисті приміщення з системою вентиляції, з хепофільтрами, які відповідають всім вимогам для того, щоб діти отримали якнайякіснішу медичну допомогу, для того, щоб були всі шанси на одужання, для того, щоб ті умови були комфортні, для того, щоб ті умови були наближені до домашніх.
Це той випадок, коли кожна вкладена гривня повертається у вигляді дитячих усмішок і віри батьків у майбутнє.
Наша справа маленька – виділити кошти, а виробити насправді дуже велику справу, тому що не меблі, не стіни і дуже часто не медичне обладнання лікує, а саме лікарі лікують наших діток. Тому я хочу в першу чергу подякувати вам, подякувати всьому колективу нашого Волинського обласного об'єднання материнства і дитинства, і, зокрема, онкогематологічне відділення за ту величезну роботу, за ваше добре серце, за вашу небайдужість, за те, що ви переймаєтеся цими дітьми так, як своїми. Хочу побажати, щоб вони пустували, щоб якомога менше діток хворіло на онкогематологічні захворювання. Але якщо вже так сталося і діткам не пощастило, і випало таке велике випробування на їхню долю, то щоб вони одужали якомога швидше і щоб вони були здоровими.
Сьогодні тут світло. Не лише вікна, пофарбовані стіни чи нові меблі, світло в очах дітей, яким знову хочеться жити, і в серцях дорослих, яким це світло повернули.
Мені подобається дуже ліжко тим, що воно таке високе і можна на ньому просто все робити, що хочеш. Якось так відчувається, якось не знаю, якось по-іншому.
Ну, зараз краще в цьому відділенні. Тут нові ліжка, ігрова є велика, в ігровій багато ігрушок. В кухні класно, більше місця. Ну, мені найбільш сподобалась кухня кавоварка.
Як тобі взагалі медперсонал?
Дуже подобається. Юрій Володимирович, Анна Сергіївна, Анна Степанівна дуже подобається. І завідуюча теж.
Все, красунчик, все буде добре. Яскраві кольори, ігрові куточки, нові ліжка, душові – усе продумано до дрібниць.
До кожного ліжка є підведено кнопка виклику медсестри. У нас в кожній палаті є система відеоспостереження. Це дозволятиме медсестрі, яка на посту, цілодобово спостерігати за станом пацієнта, чи раптом щось не змінилося, чи раптом з'явилися якісь нові там скарги, можливо, дитина має блювання, чи щось, якась надзвичайна ситуація відбувається, то медсестра це побачить на посту, коли вона є, і матиме можливість швидко зреагувати.
Історія цього відділення не лише про медицину, це про людяність, бо коли борешся не сам, з'являються сили.
Ну, важливіше просто, щоб була підтримка і могла б з кимось поговорити, і все.
А за чим найбільше сумуєш?
За домом, за сестричкою.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку 42-річний чоловік втрапив за ґрати за вчинений розбій та побиття до смерті перехожого. Трапилося усе поблизу Тремнівських ставків влітку минулого року. Наразі ж вже судимий чоловік вчергове отримав тюремний термін. До слова, на користь матері померлого буде стягнуто 1 мільйон гривень моральної шкоди, завданої злочином.
Слідство встановило, що увечері 2 серпня минулому році чоловік поблизу Теремнівських ставків у Луцьку кілька разів ударив дерев'яною палицею іншого волинянина, і в результаті травм, отриманих від цього, той помер. Окрім того, зловмисник відібрав у нього мобільний телефон, навушники і окуляри. Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину та призначив покарання у вигляді 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Влаштував наркопритон у власному помешканні. Волинянин невдовзі постане перед судом за надання приміщення для вживання заборонених речовин. Як з'ясувалося, 35-річний чоловік організував у помешканні все для комфортного перебування охочих закинутись наркотиками. Втім, таку витівку правоохоронці не оцінили та повідомили фігуранту про підозру.
Слідство встановило, що із січня по квітень цього року чоловік у себе в будинку у Старій Вижівці обладнав місце для вживання усіма охочими психотропу PVP. Там було усе необхідне для цього обладнання. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Жительку Луганська судять за колабораціонізм. Після окупації міста вона не лише не виїхала на підконтрольну територію, а й стала заступницею директора так званого ЦНАПу, створеного окупаційною адміністрацією. За це у суді першої інстанції її визнали винною та призначили покарання 11 років позбавлення волі. Проте сторона захисту з цим не погодилася і подала апеляцію.
Не погодившись із рішенням суду, захисник Повк подав апеляційну скаргу в інтересах обвинуваченого, який просить вирок суду скасувати, кримінальне провадження закрити у зв'язку з відсутністю в діях обвинуваченого складу інкримінованих кримінальних правопорушень.
Адвокат обвинуваченої пояснює, його підзахисна навіть не знала, що проти неї відкрито справу, адже повістки за місцем проживання не надходили, пошта на окупованій території не працює, отже повідомлення про підозру вона не могла отримати.
Було порушено її право на захист. Вона не мала можливості подати докази суду, виразити свою позицію, як сталося так, що вона пішла на співпрацю з ворогом.
Також сторона захисту наполягає, аргументи щодо добровільності її співпраці – це лише припущення. У справі немає жодного прямого доказу, що вона пішла працювати до окупантів з власної волі, можливо, під тиском або з примусу, зокрема через загрозу родині, припускає захисник.
Був допитаний один свідок по справі, який показав, да, що на його точку зору він бачив її виступи, де вона розповідала про діяльність центру, які послуги центр надає, і тому він вважає, що вона пішла на службу добровільно. Будь-яких, ваша честь, рішень, наказу про прийняття її на цю посаду у справі немає. І тому сторона захисту вважає, що докази про те, що Гончарова перебуває на посаді, є нічим іншим, як припущення.
Натомість прокурор ці твердження повністю відкидає. За його словами, у справі є відеозаписи, де обвинувачена дає інтерв'ю від імені окупаційної влади, бере участь у робочих поїздках та виглядає досить впевненою у своїй ролі. Тому це, на думку сторони обвинувачення, прямий доказ добровільної співпраці з ворогом.
Вказані інтерв'ю вона дає вільно, без будь-якого примусу, бере участь у різноманітних нарадах щодо підведення підсумків в кінці року, бере участь також, їздить в Російську Федерацію, і це також задокументовано, в місто Воронеж щодо для підняття своєї кваліфікації.
Заслухавши всі сторони, суд вирішує покарання залишити чинним, а саме 11 років за ґратами. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Луцьк – одне з найвідкритіших міст України. У період повномасштабної війни він не лише зберіг, а й зміцнив прозорість роботи місцевої влади. Місто посіло третє місце у рейтингу прозорості муніципалітетів від Transparency International Ukraine.
Для нас приємно. Ми значно покращили показники прозорості і відкритості в порівнянні з попередніми роками. Постійно працюємо над покращенням. Серед тих інструментів, які дозволяють нам посісти таке місце, це, звичайно, що є інструменти участі громадськості в прийнятті рішень. Це і електронні петиції, це і громадські слухання, це і місцеві ініціативи, це є бюджет участі, це є консультації з громадськістю перед прийняттям бюджету на рік, це є можливість створити органи самоорганізації населення, багато інших ініціатив.
Аналітики Transparency International оцінювали прозорість у 14 сферах. Але у Луцьку прозорість – це не лише про публічні закупівлі, бюджет чи майно. Тут про довіру, яка працює навіть під час війни.
Бюджет участі такий зараз дуже популярний, дуже популярна річ, в якій беруть участь лучани шляхом голосування, визначають, є певна сума коштів, яку вони можуть використати на той чи інший проект. Також хочу сказати, що публікуються відповідно рішення міської ради, рішення виконавчого комітету, публікуються повністю відеозаписи сесій, відеозаписи комісій, надаються відповіді на всі запити і звернення, які громадяни надсилають до нашої міської ради, тому будь-яка інформація, яка стосується діяльності органу місцевого самоврядування Луцької міської ради, яка нашим жителям може бути цікава, вона є у вільному доступі.
Міська рада активно підтримує проекти, що допомагають військовим та ветеранам. Один з них – ініціатива Олега Дучимінського. За кошти бюджету участі він організував секцію стрільби з лука для реабілітації військовослужбовців.
З військовими ми проводимо заняття, я їх треную, розказую, пояснюю. Справа в тому, що стрільба з лука – це є один з видів адаптивного спорту, і він дуже корисний для відновлення мозгової діяльності, для концентрації, для координації. І саме після важких поранень люди зможуть, помимо того, що відволіктися від тих проблем, які в них були під час виконання бойових дій, також вони можуть і прилучитися до спорту і разом з тим поправити своє здоров'я.
Цей проект – один з десятків реалізованих завдяки бюджету участі. Головне – простий і прозорий механізм. Кожен житель може подати ідею, отримати фінансування та реалізувати ініціативу.
Це інструмент, який заохочує наших лучан до процесу керування містом, до процесу розподілу бюджету. Тобто кожен громадянин, кожен містянин може ініціювати свій проект, Це можна було якесь благоустрій якогось громадського місця, це можна було якісь спортивні заходи, щось таке, що йому близьке, щось таке, що йому хочеться реалізувати і хочеться покращити якось своє місто. В рамках бюджету участі ми так само можемо реалізовувати проекти для захисту цивільної інфраструктури. Це такі проекти, як укриття в школах були реалізовані і зараз подаються, реалізуються. Це такі проекти, як енергозбереження, енергозабезпечення і так само проекти, пов'язані з інклюзією.
Нині двічі на рік охочі мешканці громади можуть зареєструвати свої ініціативи. Загальна вартість виділених коштів на підтримку – 8 мільйонів гривень. Максимальна вартість одного проекту становить не більше 250 тисяч гривень.
Складності не було ніяких. Були складності тільки з голосуванням, тому що дуже важко було переконати людей, щоб голосували. Тобто, якщо мене дивляться люди, будь ласка, голосуйте, не стидайтеся, не бійтеся, нажимайте ті кнопочки на своєму телефоні, і ви реально підтримаєте чийсь проект.
Прозорість – це коли довіра перетворюється на спільну силу. Луцьк показує, навіть у воєнний час можна бути відкритими, відповідальними і сильними. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.